двадцятого жовтня в Україні буде сильний дощ і шалений вітер. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У південних, центральних та східних областях пориви вітру будуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду, а в Карпатах від двадцяти до двадцяти п'яти. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. Через сильний дощ на річках в Закарпатській області сильно підвищиться рівень води. В нижній течії Боржави очікується підвищення рівня води на два з половиною метри. В Україні двадцятого жовтня будуть дощі. Сухо буде лише на території південних областей. Температура вночі від п'яти до десяти. На північному сході країни від двох до семи тепла. На Одещині та Миколаївщині від дев'яти до чотирнадцяти. Вдень у північній частині від семи до дванадцяти. На півдні країни від сімнадцяти до двадцяти двох, а на решті території від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопро, двадцятого жовтня буде невелике потепління. Найнижчою температура повітря буде на території Чернігівської області, де опуститься до п'яти-восьми градусів тепла. Найтепліше очікується в Одеській, де температура повітря підвищиться до п'ятнадцяти-двадцяти трьох градусів тепла. У Києві двадцятого жовтня буде хмарно. Синоптики в цей день прогнозують дощі. У цей день вітер буде східний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура по області п'ять-десять тепла, вдень від семи до дванадцяти, у Києві вночі від семи до дев'яти, а вдень від десяти до дванадцяти, повідомляє Укргідрометцентр. Нещодавно Наталка Діденко зазначила, що скоро в Україні випаде сніг, і це станеться не лише в Карпатах. Синоптик назвала дату сильного похолодання. За її даними, вже двадцять першого жовтня слід очікувати мокрого снігу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.